Всім привіт, вітаю вас на каналі. Хочу вам сьогодні показати і зважити моїх гібридів. Мама шиншила ось цих самочок, а тато термон. Зараз вам перше покажу, коли вони родилися. Сьома самка в пару тринадцятого дванадцятого, самець термон. Родились тринадцятого нуль першого. Сьогодні у нас двадцять другого числа. Їм на даний час шістдесят вісім днів. шістдесят вісім днів. Зараз покажемо, які прирости. Тут у нас є чотири самочки і тут є три самця. Один самець, він від народження мав дефект. І ще та самочка викормлювала нам одного звичайного кролика нашого. Дивіться, вага яка. два шістсот. Дальше. два п'ятсот. Дальше. Стій, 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 стій. Самечка. Ой. два вісімсот. А ну ще точніше зважимо. два вісімсот. Так, і четверта самочка. два сімсот. Вага два сімсот. Зараз ще двох самчиків візьмемо. Опа. Так. Один самчик. Так, витягнули ми самчиків. Самчик один, два шістсот. І ще один. Опа. два шістсот. Ось така вага, середня вага два шістсот. Оцих самочок і самців. І нагадую, що їх вік шістдесят вісім днів, ще нема сімдесят днів. Ось такі результати. Бо багато хто пише, що не ростуть і тому подібне. Чим годую? Дивіться, годуємо корм і ячмінь. Вон, бачите, є корм і є ячмінь. Мішаємо. Бувають моменти, що немає ячменю, годуємо кормом. Буває момент, що корму не хвало день-два ячменем. Змішаним у нас. От зараз закінчився ячмінь, насипали всім корму. Вже ячмінь з понеділка прикупимо, будемо знову мішати. Ось такі прирости у нас йдуть по гібридах. Самочка шиншила. Зараз покажу самочку. От ми її двадцять восьмого числа спарували другий раз. Ось ця їхня мама. Вагу не знаю, ми її не важили. І ось той білий їхній тато.
От такі прирости, так що думайте, бо в мене є ще такі, ну вже багато роз'їхалося самчиків, зараз покажу. шостого родилися вони чотирнадцятого нуль першого, вісім штук було. Вони на день пізніше родились, ніж оці. Зараз їх ще зважимо. Ми двох забракували, зразу відкинули. Оце лишилося, що на продажу ще два самчика. А всі решту. Опа. Так, зараз важимо цих нормальних. два сімсот. Ну, в принципі, така сама вага, як і в, і в мішаних. Так, опа. Опа. Так. Трошки незручно одною рукою і знімати, і показувати, але зараз ми їх покажемо. два сімсот один мав. два один. два, два триста вісімдесят. Ось така вага. Були там самочки, вже поїхали два з половиною кілограма звідси. Була самочка два триста поїхала. От лишилися отакі у нас два самчика. Ось такі прирости. Так що хто говорить, що не ростуть гібриди, ростуть. Ростуть гібриди, нічим вони не, не, не слабше не ростуть, ніж звичайні е, кролики. Ну, тільки що з ними робити, чи далі на плем'я пускати, чи пускати їх в м'ясо, треба думати. Я щось думав собі, може одну самочку лишимо, ту гібридну. Попробуємо їх спарувати шиншилою і будемо бачити, що буде далі з того. Ось такі самочки. Ось такі. Вони трошки світліші стали відносно тих шиншил моїх. Але отакі набиті м'язисті самочки. Так що говоріть свою думку, як ви на рахунок такої гібридизації, чи вона має яку, якесь існування в природі, чи не має. Що ви скажете, коментуйте. А в подальшому я буду одну самочку точно собі залишу, може дві. Будемо спаруємо їх шиншилою і будемо дивитися, що буде далі. Так що підписуйтесь на канал, я буду це все далі продовжувати, гнути ту тему і будете бачити самі наочно, як воно все відбувається. Дякую всім за увагу.